Зараз українців чекає те, що нас можуть перестати випускати з дому. Багато українців можуть залишитись без квартири. А причина все що дуже добре нам відомо всім: хвороба. І от у мене є питання, друзі, до вас. Цим літом дуже багато людей хворіло більше, ніж зазвичай. От я хворів два рази, так що антибіотики собі колов. Більшість моїх друзів також. От як у вас, напишіть в коменти. Мені от цікаво понаблюдати тенденцію, як воно насправді і за кордоном в тому числі, як у вас пройшло це літо у вас. Бо я цим літом себе почував набагато гірше, ніж всі інші. Воно і алергію визиває, цей вірус дуже на нервову систему б'є. А саме небезпечне, що воно ж б'є на легені. І якщо до війни ШВЛ було достатньо, щоб там реанімувати велику кількість людей, зараз же дуже багато військових і поранених до них підключено. Я в тому числі на такому апараті був, тому її кількість недостатня зараз в Україні, щоб там прям брати і рятувати життя. Саме тому ви пам'ятаєте, що було минулий раз, а дуже багато людей залишилось без роботи і в тому числі залишились без квартир, бо у них не було чим платити за квартири. І от ідеально, якщо ви в цей момент продумаєте, як ви можете заробляти онлайн. Дійсно, ситуація критична. На момент, коли це було, в якому 2019 році, величезна кількість людей, по-перше, дізналися, що не можна вийти з дому. Оказується, якщо ти вийдеш з дому, тебе і там і в тюрягу можуть посадити. По-друге, величезна кількість людей залишилась без роботи і без житла. І без житла, розумієте? Ну і це ж величезний інструмент для керування, в принципі, соціумом, ці всі захворювання, ви зрозуміли, всякі там пандемії, оці ізоляції, і ти нічого не зможеш зробити. Просто якщо соціум каже, от надо отак, у тебе варіант робити отак. Ну, хтось вміє викручуватися, але це, ну, єдиничні случаї, випадки, перепрошую. Тому за посиланням в шапці профіля переходьте, ми потім там набираємо людей в контент-хату, стільки інформації, що вам буде достатньо для того, щоб зрозуміти, як далі рухатися, і навіть вже зрозуміти, як перші гроші заробити. Що ви пишете в коментах, я почитаю, бо серед мого оточення майже всі там перехворіли. Я особисто два рази перехворів, і у мене досі тримається алергія. Поняли? Начебто вихворівся, начебто симптомів вже нема, але досі я постійно чхаю, постійно нос мені закладає, очі чешуться. Отака от історія. Ламають нас, ламають, ламають, ламають. Ми не ламаємося, нас же я не знаю, що зламає. Ну, тримаємося далі. На зв'язку, всім па-па.